Окуповував Маріуполь та Авдіївку у складі російських військ. Служба безпеки України заочно повідомила про підозру бойовику Д Н Р. Так, слідче управління С Б У в Чернівецькій області зібрали доказову базу про військові злочини тридцятип'ятирічного жителя Донецька, який брав активну участь в окупації мирних українських міст.
Мешканець Донецька ще у дві тисячі п'ятнадцятому році приєднався до терористичної організації Д Н Р та вирішив зайнятися військовою справою. Тож він встиг повоювати у складі різних незаконних збройних формувань у так званих Республіканській гвардії, морській піхоті та народній міліції Д Н Р. Зрадник брав участь у боях проти Збройних сил України на Донеччині, зокрема поблизу Мар'їнки. Після повномасштабного вторгнення фігурант із позивним «Сорока» приєднався до Збройних сил Р Ф у складі дев'ятої окремої гвардійської мотострілецької Маріупольсько-Хінганської бригади, брав участь в окупації Маріуполя, Авдіївки, знищенні та захопленні Вугледара, вбивствах мирних мешканців. Наразі співробітники С Б У вживають комплексних заходів для затримання зрадника та притягнення його до відповідальності.